Речі, крута історія, яку я прочитав нещодавно про роботу в команді і про те, як наші і англійські діти, власне, ставляться до цих речей. Наталія Кохан пише на своєму Фейсбуці, тут я на неї пошлюся, про те, як вона працювала вихователькою в літньому таборі в Англії цим літом. Вона розказує таку історію, що епізод перший: дітей поділили на дві команди. В одній команді тільки англійські діти з Англії, так, в іншій змішані, значить, наші і англійські діти. Завдання наступне: з кубиків, таких дерев'яних кубиків, скласти піраміду. Хто складе найвищу піраміду, яка команда, та команда і виграла. Англійські діти швиденько організувалися, почали збирати велику цю піраміду. Наші розібрали кубики кожний собі. <laughs> І почали, кожна дитина почала щось собі окремо майструвати. Англійські діти, які були в нашій цій другій команді, вони були в шоці, вони просто стояли в стороні, не розуміли, що відбувається. І зрозуміло, що виграла перша команда.